Добрий день, мої любі друзі! Я, як завжди, дуже рада знову зустрітися з вами. Цього разу я хочу познайомити вас із маленьким, допитливим та веселим зайченям на ім'я Рудик. А ось і він. Рудик ще маленький, багато чого не знає і часто задає своїй мамі зайчисі багато-багато запитань. Цього разу він поцікавився, що таке вчора, сьогодні і завтра. Чи можна побачити сьогодні те, що було вчора? Або чи можна побачити те, що буде завтра? Мама зайчиха взяла Рудика на руки і промовила: Мій маленький синочку, вчора це день, який уже минув. В ньому щось відбувалося, але ми вже не можемо повернути його назад. Сьогодні це те, що відбувається зараз, а завтра це ще попереду. Воно прийде, коли ти проснешся вранці наступного дня. Рудик задумався, як же можна побачити вчора? Може, там щось цікаве було? Ні, Рудику, вчора це спогади, а спогади ми не побачимо. Про те, що було вчора, ти можеш дізнатися у своїх друзів. І Рудик вирушив у ліс, щоб розпитати своїх друзів про те, що сталося вчора. Першою він зустрів сову. Привіт, сова! А що було вчора? Запитав Рудик. Вчора я влаштувала концерт для всіх пташок. Ми співали, танцювали, було так весело, говорить сова. Ого, я теж хочу до вас на концерт, сказала зайченя. Та це ж неможливо, відповіла сова, бо він уже відбувся, пройшов, минув. Наступного разу ми тебе обов'язково покличемо. Потім Рудик зустрів їжачка Колючку. Привіт, Колючко! Розкажи мені, а що було вчора? А вчора Згадав, вчора ми з ведмедиком Топою грали у хованки. Чудово, я теж хочу з вами грати в хованки, говорить зайченя. Та цього ж не можна зробити, каже їжачок Колючка. Бо в хованки ми грали вчора, а вчора вже пройшло, минуло воно і не повернеться. А як будемо гратися наступного разу, ми тебе обов'язково запросимо. Як шкода, що вчора вже пройшло і воно не повернеться, адже там було так весело, говорить наш Рудик. А що ж тоді сьогодні? Сьогодні, каже їжачок Колючка, ми будемо готувати подарунки для білочки. Вона запросила нас прийти до неї на день народження. Гайда разом на галявину за квітами. І пішов Рудик на галявинку разом із своїми друзями збирати квіти на подарунок для білочки. Звірята назбирали цілий букет чудових польових квітів. Давайте порахуємо, скільки ромашок вони знайшли. Так, одна, дві. Ромашок було дві. А скільки блакитних дзвоників їм вдалося знайти? 1, 2, 3. Так, дзвоників було 3. А тепер поміркуйте, чого більше – дзвоників чи ромашок? Так, звичайно, дзвоників більше, а ромашок менше. А тепер давайте порахуємо, скільки всього було квіточок. 1, 2, 3, 4, 5 квіток було всього. А скільки наших звірят? А звірят 1, 2, 3. Тож квіточок 5, а звіряток 3. Чого більше? Квіточок чи звірят? Так, правильно. Квіточок більше, ніж звірят, а звірят менше, ніж квіточок. Та це не біда, білочці буде приємно отримати великий букет від своїх друзів. Але це буде лише завтра. Повернувся наш Рудик до своєї мами радий радісінький, бо він все-все зрозумів. Про день учора, який вже не повернути, про сьогоднішній день, коли він разом з друзями збирав квіти для своєї подруги, і помріяв про день, який наступить після ночі, завтра. Завтра вони всі разом підуть привітати білочку з днем народження.
А ще він розказав мамі, яку квітку кульбабки він сьогодні бачив. Сьогодні вона була ось такою. І пригадав, що вчора вона виглядала ось так. А потім Рудик уявив собі, яка буде квітка кульбабки завтра. Завтра вона перетвориться на багато-багато малесеньких парашутиків. А вам, малята, він хоче показати, який у нього є друг. Малесенький півник, який щойно-щойно вилупився з яєчка. Такий він сьогодні. А от вчора цього маленького курчатка ще не було. Мама квочка тільки сиділа і гріла яєчка, з яких потім вилупилися маленькі курчата. А ось завтра наше курчатко буде вже ось таким. Тож, сподіваюсь, малята, ви теж разом із зайчиком запам'ятали, що сьогодні це день, який йде зараз. Він розпочався вранці і закінчиться, коли ви ляжете спадки. Пригадайте, що ви робили сьогодні, і розкажіть нашому Рудику. А вчора це той день уже, який минув, закінчився і не повернеться. Завтра ж буде інший день, про який ми мріємо, і настане він після того, як ми прокинемося після наших солодких нічних снів. А зараз нашому зайчику пора з вами прощатися. Він біжить гратися із своїми друзями, поки ще день сьогодні не закінчився. А усім нам він каже до побачення, до нових зустрічей!